Сьогодні приготуємо смачний сніданок за п'ять хвилин. У миску розбиваємо два яйця, додаємо молоко, цукор та добре збиваємо вінчиком. Далі беремо тостовий хліб, змочуємо в яєчно-молочній суміші та обсмажуємо на пательні з обох боків. Змащуємо наші гріночки вершковим сиром. Викладаємо зверху смородинове або чорничне варення. Викладаємо на дошку, накриваємо верхніми шматочками, поливаємо шоколадом. Далі посипаємо кокосовою стружкою та смакуємо. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати і ви. Підписуйтесь на наш україномовний канал. Діліться вашими швидкими сніданками у коментарях. Смачного!